Сьогодні, сьогоднішня моя проповідь, наша розмова, вона буде тісно зв'язана з серцем. Можете доторкнутися до свого серця. Воно в, в стані спокою, в якому ви зараз є, має битися сімдесят два рази. У мене воно б'ється, я чую, трошки скорше. В новонароджених дітей воно б'ється взагалі більше ста сорока раз. І воно формується вже на четвертому тижні, коли в утробі матері, коли є цей дитинка маленька, вже на четвертому тижні воно формується, і відтоді воно починає працювати і не перестає працювати аж до самої смерті. Е, насправді про серце є дуже і дуже багато цікавих фактів, і я вчора читав про це, і було так класно розуміти, наскільки Бог створив потужний такий орган, який функціонує, який дає нам можливість рухатися, ходити. Насправді серце має свої власні електричні імпульси, і воно може працювати поза нашим тілом. Якщо вийняти серце з нашого тіла, воно буде далі скорочуватися, якщо буде достатньо кисню. І на рахунок серця є дуже і дуже багато різних і цікавих фактів, але, напевно, самий цікавий, про який я дуже і дуже давно підозрював, це, що чоловіче серце, воно більше від жіночого. Я завжди знав, що чоловіки вони більш сердечні, і наука це довела. Ось, і нема про що сперечатися з цим. Древні греки, вони вірили в те, що в серці людини живе людський дух. Єгиптяни, вони вірили, що емоції і інтелект, вони зароджуються в серці. Біблія про серце говорить, згадується слово серце в Біблії більше тисячі разів. Правда, в різних перекладах це слово по-різному перекладене, але Біблія говорить про три різних типи серця. Це про фізичне серце, яке стукається в наших грудях, яке ми чуємо кожного дня, якщо ми будемо прислухатися до нього. Це психологічне серце, тут говориться про нашу душу, про наші емоції, про наш інтелект. І також психологічне, духовне серце. В одному з словників я прочитав християнському, що мається на увазі це місце, де людина будує свої відносини з Богом. І дивлячись на ці, на цю всю інформацію, я зрозумів для себе, що як і фізичне серце, так і серце в тих різних варіаціях, про які говорить Біблія, воно є насправді дуже важливим органом. І в притчах чотири, двадцять чотири чи двадцять три записано, що понад усе, що бережеться, серце своє бережи, бо з нього походить життя. І зараз, секундочку.
І я хочу, щоб ми прочитали місце з Біблії. Воно записано в Луки шість сорок п'ять. Добрий чоловік із доброї скарбниці серця свого виносить те, що добре, а злий чоловік із недоброї скарбниці серця свого виносить лихе, бо від повноти серця говорить уста його. Е, ну, розглядаючи це місце Писання і роздумуючи над ним, я зрозумів, що люди не народжуються злі чи добрі, але вони є такими. Вони на, на протязі всього свого життя е, вони робляться такими злими або добрими. І я собі подумав, а що робить моє серце злим або добрим? І в грудні місяці ми були з жінкою в, в Карпатах і гуляли там біля річки. І я просто без задньої всякої думки фотографував камінці біля річки. Просто їх фотографував, фотографував, фотографував. І я їх нафотографував дуже багато. І потім я їх розглядав, і мені прийшла думка написати допис в Instagram. Між іншим, хто не читав, обов'язково прочитайте, а хто не підписався на мене, обов'язково підпишіться. І я дивився на ці камінці, і я побачив, що вони всі мають на собі якісь такі відмітини, шрами, тріщини. І я думав, від чого це так? Вони, ці камінці, їх палить сонце цілий час, вони на морозі, їх перекидає вода, е, якісь, їх обвіває вітер, якісь різні життєві обставини, вони, можна сказати, зробили ці всякі відмітини на, на поверхні цього камінця. І я, дивлячись на, на ті камінці, я якби так зробив для себе таку аналогію, що ці камінці, вони подібні і, можливо, і на моє серце. Моє серце також, воно в якійсь мірі має на собі якісь такі рубці, шрами, через те, що моє життя, воно теж було в таких різних ситуаціях, коли якісь люди, обставини, вони завдавали болю, вони робили рани, ці рани робилися рубцями на моєму серці. І я собі думав над цим, і я зрозумів, що насправді ці рани і рубці, вони заважають нормально функціонувати моєму серцю.
І що я для себе зрозумів, що напевно, найбільші такі рани і найглибші в нашому житті роблять найближчі для, для нас люди. Бо коли нам говорять люди, які далекі від нас або чужі від нас, це на нас абсолютно ніяк не впливає. Але люди, які близькі для нас, вони залишають своїми вчинками, своїми словами, своїми діями рубці на нашому серці. Я слухав одну жіночку таку з якоїсь багатої європейської країни, я так і не зрозумів, з якої, але вона розказує, що її мама, коли вона народилася, віддала її в дитячий будинок. Коли їй було два з половиною роки, якась сім'я її взяла з цього дитячого будинку, і вона росла в цьому, в цій сім'ї, але ця мама була настільки, прийомна мама була настільки строга, вона завжди вимагала від неї, щоб ця дівчинка робила якусь роботу, якусь робила досконало, і завжди її залякувала, казала, якщо в тебе не вийде, я віддам тебе, звідки я тебе забрала, в цей дитячий будинок. І ця дівчинка, вона в п'ятнадцять років прийняла Христа, але вона каже, я завжди е, жила з якимось таким відчуттям відкиненості, що я нікому не потрібна, з якимось таким відчуттям вини, що в цьому житті щось сталося через мене. Каже, я молилася, і одного разу Бог якби він відкрив мені це, дав мені зрозуміти, що коли моя мама тільки завагітніла мною, е, наш тато, е, чоловік, хлопець моєї мами, він втік від нас. І каже, і мама, вона якби сказала, що до цього, до цієї дівчинки, яка була в утробі, що це ти винувата, що він втік. І каже, і, е, і я для себе взяв такий висновок, що діти, вони не народжуються злими або добрими, але вже е, через якісь обставини в житті діти вже можуть народитися з рубцями на серці. І я думаю, що кожен з нас, ми в своєму житті е, переживали якісь, е, якісь такі моменти, що дуже сильно ранили нас в серце. Я думаю, що кожен з нас, ми, будучи в школі, чи де б ми не вчилися, чи в дворі, ми стикалися з якимись насмішками або знущаннями людей, які були навколо нас. Ми також зустрічалися з, зі зрадою. Я думаю, можливо, не кожного з нас, але я думаю, що дехто з вас ви пережили зраду дуже рідних вам людей. І ці всі речі, вони залишають якісь відмітини в нашому серці. Я коли був в армії, коли ти попадаєш в армію, перших півроку ти там вважаєшся, ну, в принципі, ніким. І неодноразово я там получав, ну, деколи навіть ні за що, просто що хтось був злий, і я думав, що е, я собі таке прийняв рішення, що коли прийдуть мої духи, вони так називаються, то є призов, який молодший від мене, я їх ніколи в житті не буду бити. Але насправді Я щось не стримав тої обіцянки, даної сам, самому собі. Я з цих хлопців, молодших від мене, знущався ще, напевно, більше, ніж знущалися з мене. Але я хочу вам сказати про те, що я навіть зараз пам'ятаю десь людей, які в дитинстві мене ображали. І насправді ці рани, які нам зроблені в дитинстві різними людьми, вони щось такі самі глибокі. Можливо, тоді, коли формується наш характер, коли формується наше серце, коли воно, напевно, найбільш м'яке і вразливе, коли його ранити, ці рубці і рани, вони залишаються на все, на все життя. І хоча я цих всіх людей, які на протязі всього мого життя, я їх пробачив, і мені Бог в цьому допоміг, але все одно деколи приходять спогади, і деколи я в своїй голові навіть з ними чогось воюю, я хочу ще їм в своїй голові щось довести. І таких випадків, коли люди ранять один одного, особливо близькі, є дуже і дуже багато. Я читав не в одній літературі, наприклад, що коли дівчинка, особливо це стосується дівчат, коли вона росте без батька, коли вона не отримує батьківської любові, це в її серці робить теж таку рану і таку пустоту, яку вона хоче чимось закрити. І коли вона вже робиться доросла і може за-, мати якісь стосунки з хлопцями, вона в багатьох випадках такі дівчата, які росли без батька або росли з батьком, який не приділяв їм жодної уваги, вони кидаються на шию першого ліпшого хлопця. І коли цей хлопець залишає їх, вони шукають іншого, вони шукають всякі різні стосунки, щоб бути комусь потрібним, але насправді таким чином цю рану ні в якому разі не можна вилікувати. І саме найгірше, що ці всі рани, які ми отримуємо за час свого життя, за час різних обставин і за час різних таких перипетій, в які ми попадаємо, вони найгірше те, що вони не тільки болять, не тільки те, що вони приносять біль, але в багатьох випадках вони диктують нашу поведінку, вони формують наш характер, вони, можна сказати, формують наше серце. І я читав одну книжку, яка називається «Світові потрібен батько». І автор цієї книжки, він сам родом з Південної Африки, і він говорить, що вони були в одному таборі для біженців. І в них, ну, якби виникла така ідея зробити інтерв'ю з цими людьми, які вони там були. І каже, перший чоловік, який прийшов на інтерв'ю, я спитався в нього, що ти тут робиш? Що ти робиш тут в таборі для біженців? І він говорить, він розказав мені таку історію, що він пастор невеличкого селища, він був і пастором, і старшиною, ну, якби старостою цього села. Каже, ми працювали на полі одного дня, і, ну, все село працювало, там якихось близько тридцяти людей. Каже, і в один момент з лісу вибігли повстанці, хлопці вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років, вони е, окружили нас, вони наказали нам вишукуватися в рядок. І вони підійшли до маленького хлопчика, який стояв в самому кінці. Каже, вони спочатку мачете відрубали йому руку до ліктя, потім до плеча, потім відрубали йому голову, потім просто порубали його на куски тим мачете. Він каже, все би нічого, але це був мій внук. Каже, потім вони прийшли, підійшли до вагітної жінки, вони вирізали дитину в неї з живота і теж її порубали. Він каже, все би нічого, але це була моя дочка. Каже, і вони майже вбили все моє село. Нас залишилося пару людей, і ми з цього страху, з цієї паніки, ми кинулися в, в розтіч. Каже, вони почали по нас стріляти, вони вбили ще декілька людей. Він каже, я і ще пару людей нам вдалося спастися від цього. Він каже, прийшов слідуюча людина на інтерв'ю, він розказав по подібну таку саму страшну історію. Прийшов ще один, він розказав ще таку саму історію. І е, прийшов ще один пастор, і він питається цього пастора, як таке могло статися в вашій місцевості? Як таке могло статися? Він каже, я сам не знаю. Ці повстанці, це хлопці вісімнадцяти-дев'ятнадцяти років, це наші сусіди. Ще буквально в неділю ми були з ними в церкві, ми з ними сміялися і жартували, ми з ними пили каву, все було добре. І цей е, пастор, цей автор, він говорить, я зайшов в свою кімнату і просто закричав до Бога, Бог, чому? Поясни мені чому. Каже, я сказав Богові, що я не вийду з цього табора, поки ти мені не, пока... не поясниш чому. І каже, я ніколи не мав сміливості говорити так до Бога. Але оці всі історії, які я пережив, вони просто такий біль зробили в моє серце, що я просто кричав до Бога. І каже, я почув тихий голос, він каже, подивися в вікно. Я, каже, я побачив в вікні десь близько двадцяти хлопців, які грали в футбол. І Бог мені сказав, проблема Африки – це те, що діти не мають батька. І він говорить, якщо би ці хлопці, ці повстанці, вони вросли в здорових, нормальних сім'ях, якби одного разу їхній батько їх не залишив і не пішов пити бананове пиво і шукати інших жінок, вони би в житті ніколи такого не зробили. Вони би в житті не змогли би е, зарубати маленького хлопчика. І ця історія для мене показує насправді, наскільки е, оці рани, отримані в дитинстві, отримані від найрідніших людей, вони впливають на вчинки наші. Вони формують нашу поведінку. Вони заставляють нас кудись йти. А що говорити про людей, які пережили в дитинстві сексуальне чи фізичне насилля від своїх самих близьких людей? А що говорити про цілі народи, які були піддані, віддані геноциду, такі як Голодомор тридцять третього року, такі як євреї, які були, яких знищили під час Другої світової війни. Це насправді шрами на серцях всього народу. І вони є величезним таким рубцем, і вони насправді не дають спокійно жити. І вони Ці рани, вони якось диктують ненависть цілого народу до іншого народу. І насправді, якщо так сказати, справедливості раді, і є за що ненавидіти цих людей. Але насправді ненависть, вона ніколи ні до чого доброго не приведе. Медицина говорить, що при тому, коли стається серцевий напад, і людину вдається спасти, на її серці залишаються рубчики такі, рубці. Але також дослідження показали, що дуже багато людей, вони переживають серцеві напади на ногах. Вони навіть цього не відчувають. Але рубчики на серці все одно залишаються. Я для себе так зробив таку аналогію, що е, деколи бувають якісь такі маленькі речі, яким ми насправді не придаємо уваги, але які нас ображають і які, які нас ранять. Є, звичайно, великі речі, які ми відчуваємо, е, якісь такі великі рани, які ми, наприклад, зараз можемо пригадати, людей, які нанесли нам ці рани. Але є купа в житті таких речей, е, які ми, може, вже забули. Або ми, які пам'ятаємо, але не звертаємо уваги, але вони все одно залишили рубчик на нашому серці. І е, так само е, медицина говорить, що ці рубчики, вони не дають нормально функціонувати е, нашому серцю. Це похоже так, якби на резиновий м'яч нашивають е, такі клаптики з, з бумаги. Він вже, в принципі, цей резиновий м'яч не може нормально функціонувати. Так само ці рубчики на, нашу, на, на серці людини, коли вона переживає всякі серцеві напади, вони вже не дають нормально функціонувати нашому серцю. Ще одна річ, яка насправді якби знищує і вбиває наше серце і не дає йому нормально функціонувати, це гріх. Я для себе так думав і зробив таку, також таку аналогію, що гріх як цемент, він цементує наше серце. При тому, коли люди, які наносять нам рани, вони нас можуть так миттєво ранити, то гріх, він робиться помаленьку. Він якби цементує наше серце, він не зразу робить його таким камінним, а зовсім помалу. Ми робимо якісь неправильні речі, і, в принципі, ми можемо знати, що вони є недобрі, але ми їх робимо регулярно і постійно, і наше серце все робиться твердіше і твердіше. Ми десь раз обманули, не покаялися в цьому, думали, це окей, це щось невеличке і маленьке. Але на слідуючий день ми знову обманули, через тиждень ми знову обманули, потім ми, це війшло в нашу привичку, і ми почали обманювати. Десь в компанії ми почали сміятися з пошлих анекдотів, так спочатку собі в руку, потім голосніше, а потім ми самі почали розказувати ці пошлі анекдоти.
І так буквально зі всім, зі всім гріхом, який приходить в наше, в наше життя, і ми не хочемо покаятися і повністю відмовитися від нього, від, від нього, відрізати його вплив. Він помаленько, він цементує і робить наше серце таке жорстким. А наше жорстке серце, воно е, втрачає можливість відкликатися на голос Божий. Я хочу нагадати, що ми сьогодні говоримо не просто за фізичне серце, а також за наше фізичне серце, за нашу душу і за наш дух. І от гріх саме він робить нас такими кам'яними. Чим більше ми практикуємо гріх, тим більше ми кам'яніємо. Чим більше ран на, наших, на нашому, сер, нашому серці, яких ми не прагнемо зцілення, тим більше наше серце робиться твердіше, тим важче нам чути те, що говорить Бог. І насправді нам тим легше, е, і тим більше ми відкриті до всяких е, слів ворога. Ще одна важлива річ, яка е, також вона псує здоров'я нашого серця, це наші незбувшіся мрії. Ми деколи собі чогось намріємо, чогось бажаємо і просимо цього в Бога, не питаючися, чи є на це Божа воля. Ми чогось хочемо, наприклад, от я собі захотів Феррарі, так? І все, я молюся, я мрію про це Феррарі, я в Бога рік молю, два молю, три молю, і Бог мені таки не дає Феррарі. І я розчарувався. Я зробився холодний до Бога, і я кажу: Господь, я ж твій син, я так хотів цього Феррарі. І таких, це я, звичайно, утрірую. За Феррарі я не молився. Але я думаю, що в кожному в нас житті є такі речі, про які ми мріяли, не питаючись на це волі Божої. Чи ця мрія, яку ми хочемо, ця велика мрія, яку ми маємо, вона е, співпадає з волею Божою. І в один момент, коли ми, коли ми не досягаємо цього бажаного, про що ми мріяли, ми в якійсь мірі також е, розчаровуємося, і наше серце робиться твердіше. І ми починаємо винити Бога, казати: Господь, ну як я ж молився, в Біблії написано, просіть і буде вам дано, а ти мені цього не дав. Образи. Це також річ, яка дуже сильно впливає на здоров'я нашого серця. Колись Сергій Вітюков, він порівняв образи з такими вартовими, які стоять біля нас, біля нашого серця, і, і вони якби тримають нас в в'язниці. При тому, що ми цих вартових можемо просто відіслати одним простим методом прощення. Але насправді прощати дуже важко.
В якихось моментах дуже непросто. Образитися дуже просто. У мене є одна дуже знайома гарна дівчина, і вона, я образилась на тебе. Я образилась на сестру, я образилась на маму. Я кажу, за що? Я ще не знаю. Кажу, доця, та це ж це так просто говорити, я образилась і образилась. Кажу, ти привикнеш ображатися без причини, якийсь косий взгляд, він заставить тебе ображатися. І речей дуже багато є, на які ми ображаємося, на своїх рідних і близьких. Є дрібні речі, на які ми образилися і пробачили, але є речі, які нам дуже важко простити. Нам дуже важко простити своїх батьків за те, що вони, можливо, нам наговорили в дитинстві, чогось дали або чогось не додали. Нам дуже важко простити на людей, яких ми кохали, які нас зрадили, які залишили рани в нашому серці. Нам важко простити людей, які, яким ми довіряли, але які нас так нагло обманули. І ці, і ці всі речі, вони роблять наше серце твердим, з шрамами і не дають нам нормально функціонувати. Ви знаєте, можливо, я не говорив тут таких багато якихось негативних історій, багато негативних прикладів, але моя ціль зовсім не, не загнати вас в якийсь глухий кут, бо насправді е, є вихід. Моя проповідь називається «Лікар кардіолог». І можна сказати, що ми зараз в нього на прийомі. Лікар кардіолог – це лікар, який займається хворобами серця. Він їх діагностує, виявляє і лікує. І в Єзекіїлі є таке дуже класне місце. Воно там стосується в загальному всього ізраїльського народу, але Бог через пророка говорить, що Він дасть нам нове серце. Ну, не нам, а ізраїльському народу, вибачте. Він говорить, я вам дам нове серце і нового духа. Я заберу у вас серце кам'яне і дам вам серце з плоті. Це він говорить до всього ізраїльського народу. А пару віршів перед тим він говорить, що він це все зробить не заради них, а заради свого імені. І, можливо, вам здається, що ви, в принципі, нікому вже не потрібні, і нікому до вас нема діла. І навіть Бог вже залишив вас і давним-давно не чує. І через те, що ваше серце настільки скам'яніло і має стільки ран, ви вже давно не чули голос Божий. Але Бог говорить, що заради свого імені Він хоче поміняти це серце. Він хоче е, зцілити ваше серце. І сьогодні, насправді, такий день. День, коли Бог хоче зціляти наші серця. Ми всі потребуємо зцілення. Якщо так добре подумати і згадати, всіх нас залишилися якісь рани. Я е, противник того, щоб копатися в собі, щось там знаходити, е, думати, згадувати якісь дитячі образи чи ще раз. Але я хочу сказати вам про те, що якщо під час цієї проповіді, під час того, коли я говорив, ви відчули якийсь, можливо, легенький біль в своєму серці, або до вас прийшли якісь спогади з далекого-далекого минулого. Можливо, саме до вас говорить Ісус Христос. Можливо, саме вам Він нагадує про це. І, можливо, саме вас сьогодні Він хоче зцілити. Я хочу прочитати ще одне місце Писання. І на основі цього місця Писання ми з вами помолимося. Це Луки чотири, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити вбогим і послав мене оздоровляти пригнічених серцем, проповідувати полоненим звільнення, сліпим прозрінням, відпускати на волю змучених, проповідувати рік Господній сприятливий. Друзі, я хочу, щоб на основі цього місця Писання ми помолилися. Помолилися за зцілення наших сердець.